Виключу тоді камеру, щоб, щоб було чітко і понятно.
Про Питер давай тогда, а, про...
Саме головне, щоб віточки були паралельні, щоб не було цих хрестів, не було бород, щоб всі вітки були паралельно щокам. Оце саме золоте правило. Да. Те, що тут ось товстенька пластмаса, це даже хорошо, щоб вона не, не нагиналась. Ой! дві тисячі сімсот по віткам.
Оно все равно и
Сейчас я покажу, кстати, ті датчики, що вже лежать.
вот. А, какое грустное ощущение. Ты вообще как...
Ти представляєш?
Понятно, что, мне кажется, для тебя определенное.
У мене екран тут не моргає, дивися. На Самсунгі. А дома моргає.
Мгм.
Ти представляєш? Получається, тут екран лучше. Да, датчики стали важчі, пузатіші. Ну, так, ми упресуємо.
Как комфортно, ты просто получается, что ты живешь э, в этих двух городах, нет у тебя желания то, что из этих городов города, возможно, где, ну, они актуальны, то есть архитектура и жизнь соответствует.
Да. Вони просто заляпані. Ну, сама головна задача, щоб сердечник не вібрував. В ідеалі його треба опустити у парафінову ванну. В ідеалі. Це робити не обов'язково, ну лучше зробити. У мене не зроблено, кажу сразу. У мене не зроблено. Клемник я зробив отак, просто намотав медну, медний провод, зачистив, залудив. От сюди при, припаяю проводочки снаружи. Дуже треба бути акуратним, щоб його не покоцати. Тому що можна провод оборвати. Но я предусмотрев так, що навіть якщо оборвеш провод, оборвете провод, він ремонт, ремонтопригодний. Тобто його можна декілька разів обірвати і собрати. І без перемотки. Я виводи там зробив так, що ця конструкція дозволяє.
Отут засніми.
Та тут такий срач, що це ужас. Тут срач такий, що це ужас.
Провід, провід ти обірвав.
Провід. Показую провод, що я його не отмотав, ні кудись там не перемотав, а він утіль. Утіль. Це доброволець на намотку. Це люди струни принесли, надо гітару їм ремонтувати. Холодно, не ремонтуємо. Це Алніко на будущее. На будущее. На будущее роботи. Так, що тут у нас дальше? Да. Тут, короче, це паяльник. Це коробка со всякими мелкими деталями. Це бутиль з пропиткою.
Да. Бутиль, там набирається вода, ставиться на плитку, додається вода, щоб була під верх, закривається кришкою. Ну, короче, дальше все понятно. Так, э, резиночку ми цю знімаємо, бо вона уничтожається в натянутому положении.
Не ради контента, а ради того, что мне просто это интересно.
Во.
Вот. Ну и у меня немножечко это... Я просто потом проанализировал. А,
Вот така от ситуація.
у меня вообще
Це ми за сьогодні намотали всього-навсього дві катушки і на одній домотали щось від шістсот.
вопросы, которые есть, потому что вот все вот эти вот исторические я потом разрабатываю, они все закинуты были каким-то
Дві катушки, еле-еле. Це. Вот такі дела. Вот счетчик.
тоже историей занимался.
Счетчик.
Мама записала книжку про